Звільнені вишки Бойка, чергові відвойовані українські території, уламки шахеда в Румунії та перші медалі на іграх нескорених у Німеччині. Це та інше у пілотному відео на Суспільне новини. Тут у «Несеться» ми щодня говоритимемо про основні новини. Українська розвідка знову увірвалася в тиждень з новинами та ексклюзивними кадрами. Так звані вишки Бойка знову під українським контролем. Про це повідомило Головне управління розвідки. Я перекажу основне про спецоперацію. Вишки – це стратегічно важливі газо- та нафтовидобувні платформи у Чорному морі між Кримом та Одесою. Вони були окуповані росіянами у дві тисячі п'ятнадцятому році. Їх використовували ці ж росіяни у військових цілях, саджали туди вертольоти і розміщували ракетні системи. Під контроль повернули бурові платформи «Петро Годовалець» та «Україна», а також «Таврида» та «Сиваш». Спецоперація проходила в кілька етапів. Про бої за ці об'єкти Міноборони Британії повідомляло ще два тижні тому. Спецпризначенці під час операції затрофеїли запас вертолітних боєприпасів, а саме некеровані авіаційні ракети та радіолокаційну станцію «Нева», яка відстежує рух кораблів у Чорному морі.
Також ми там виявили цистерни з паливом, тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозаправку, а також поповнювали Б К.
Під час одного з бойових виходів на катерах українські спецпризначенці зіткнулися в бою з російським винищувачем Су тридцять. Ймовірно, це сталося двадцять другого серпня. В цей день Міноборони Росії звітували про нібито знищений український катер в Чорному морі. Усе майже так, тільки навпаки. Влучний постріл наших бійців з переносного зенітно-ракетного комплексу і літак Су тридцять було підбито. Він був вимушений відступити. За інформацією ГУР, Росія тепер позбавлена можливості повністю контролювати акваторію Чорного моря. Я нагадаю, що вишки були ціллю ще торік. У ГУР повідомляли, що вдарили ракетами по кількох бурових установках, внаслідок чого вони вийшли з ладу та росіяни припинили видобуток газу. Також є добрі новини з лінії фронту на Донеччині. Частина селища Опитне біля Авдіївки звільнене, повідомили у Генштабі. В Опитному можуть залишатися цивільні люди, загалом до шести українців, і зв'язку з ними поки немає. Про це в інтерв'ю заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він додав, що станом на обід одинадцятого вересня бої ще велися, росіяни намагалися відбити позиції. Також сили оборони витісняють російських військових з позицій та закріплюються в районі Кліщіївки Донецької області.
А зараз я хочу вам розповісти про оновлення новин, які несуться ще з минулого тижня. Спершу уламки дрона у Румунії. І тут дві нові заяви. Перше, у Румунії викликали повіреного Російської Федерації та оголосили про порушення повітряного простору. Все через фрагменти дрону. Це важливе зрушення, тому що після кількаденного заперечення румунською стороною падіння уламків на їхній території прийшла стадія прийняття, і там таки підтвердили, що знайшли залишки, ймовірно, безпілотника. Він схожий на ті, що використовують росіяни у війні проти українців. Державний секретар Румунії Юліан Фота зустрівся з російським дипломатом та передав йому протест проти порушення румунського повітряного простору. Про це повідомили в ем зе ес країни. Дестабілізуючими дії Росії назвав у свою чергу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Утім, ознак того, що росіяни хотіли вдарити по Румунії, немає. А нагадаю, Румунія є членом НАТО. Цими вихідними в Індії в Нью-Делі відбувся саміт лідерів країн джі двадцять. У списку запрошених на саміт Великої Двадцятки України не було. Але Україна і не є учасницею двадцятки. Разом з тим, російський президент Путін відмовився від участі в зустрічі. Замість себе на саміт у Делі він відрядив голову ем зе ес Сергія Лаврова. Чому я акцентую на цьому увагу? Ви пам'ятаєте, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Відтак кожні його закордонні поїздки і навіть їх відсутність розглядається у цьому контексті. На каналі у нас є хороший експлейнер про це, можете клікнути і подивитися після цього відео. Так ось, Індія – це країна, яка не визнає дію Міжнародного кримінального суду, відтак Путін міг відвідати саміт. А тепер повернемося до головного, дуже коротко. Учасники групи двадцяти погодили декларацію. Основне для нас у ній наголошується, що необхідно утримуватися від погроз та дотримуватися принципу територіальної цілісності та політичної незалежності будь-якої з держав. Окремо наголошується на неприпустимості застосування або погроз застосування ядерної зброї. Учасники саміту згадали про згубний вплив війни в Україні на світові процеси, однак не вказали, що саме Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Міністерство закордонних справ України висловило розчарування формулюваннями у тексті декларації джі двадцять. Речник відомства Олег Ніколенко написав пост у Фейсбуці, де запропонував інші формулювання деяких елементів тексту. Ось, наприклад, формулювання «війна в Україні» він пропонує замінити на «війну проти України», а вислів «українська криза» на «російська агресія проти України».
І ще одна міжнародна новина. Унаслідок масштабного землетрусу в Марокко кількість загиблих збільшилася. Оновлені цифри – більше двох з половиною тисяч людей, повідомляє Сі Ен Ен. Ще майже стільки ж поранених. Кількість жертв може зростати. Рятувальники ще не дісталися найбільш зруйнованих і від цього важкодоступних районів. Люди ночують на вулицях, побоюючись повертатися у власні будинки. Чи є серед постраждалих чи загиблих в Марокко українці, поки невідомо. В Українському міністерстві закордонних справ цю інформацію ще перевіряють. Це ветеран Микола Вир-Заріцький. Він несе український прапор у німецькому Дюссельдорфі під час параду країн на церемонії відкриття Ігор Нескорених двадцять двадцять три. Ігри Нескорених – одні з головних змагань для військовослужбовців та ветеранів, які зазнали поранень або травм. Вони тривають з дев'ятого до шістнадцятого вересня та об'єднують близько шести сотень учасників з двадцяти двох країн. Збірна України цього року – це двадцять п'ять учасників, і це найбільший склад за всі роки участі. У складі української делегації парамедикиня Юлія Паєвська за позивним «Тайра». Минулорічні ігри волонтерка пропустила, адже потрапила до російського полону. Засновник змагань принц Гаррі відзначив стійкість української Тайри.
Tyra, I don't think I've ever met someone as courageous and resilient as you. I think, I think I can speak for everyone when I say that you embody the true spirit of Ukraine and of Invictus.
В перший та другий дні змагань українці вибороли вісім медалей. Утім, Ігри Нескорених – це більше не про гонитву за медалями, а про реабілітацію, фізичне і психічне відновлення військових. Нагадаю, Ігри Нескорених триватимуть до шістнадцятого вересня. Суспільне спорт веде прямі трансляції змагань на своєму сайті. Тож запрошую вас долучитися до переглядів і, звісно, вболівати разом за наших ветеранів та військових. І тепер ще одне прохання до вас. Суспільне новини починає щоденний дайджест новин, і ми хочемо, щоб ви зупинялися на нашому відео і слухали якісні новини. Тому пишіть у коментарях, як вам перший епізод і пропозиції, яким би ви його хотіли бачити, та які події ви би хотіли з нами розбирати. З вами була журналістка Аліна Клименко. Підписуйтеся, аби нічого не пропустити.